Так, йдемо далі. Це сорт Альба, ранній сорт. Теж трошки примерз, але є ягода. Ягоди навіть багато. Ось такі гарні заклади сорту Альба. В полі в мене дуже померзла Альба. Біля будинку. Ось такі от заклади. Дивіться. Це те, що було накрите. Її небагато, ну, але є. Вона просто вражає своєю кількістю квітконосів. Дивіться, цілий букет, це з одного кущика. Червоніє. Червоніє вона взагалі класно, вона рівномірно, ніякого білого хвостика на ній не буде. Вона як починає червоніти, так і вся ягода червона. Не лишається цього білого кінчика непідпаленого, от як, наприклад, сорту Азія. А в Альби все рівномірно.